Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. В оточенні неймовірної краси. Тільки зверніть увагу на наш перший лот. Е, светрики в етнічному стилі, е, з таким орнаментом цікавим, який хочеться розглядати. Ну, на жаль, колір не обираєте, а можливо і на щастя. Знаєте чому? Тому що жінкам так багато показувати не можна, нам дуже важко тоді визначитися, який нам все ж таки хочеться обрати. Тому довіртеся долі, і нехай е, светрик сам обере вас, який колір вам зараз, можливо, більше потрібен в цьому житті. Ну і, звісно, для наших най-найспритніших панянок, які нас дивляться і одні з перших телефонують, ну, добре, давайте так візьмемо, п'ять найспритніших панянок сьогодні зателефонують, і хто перший з них встигне натякнути, який колір він хоче, можливо, все ж таки доля е, буде е, до вас схильна і до вас поїде саме той светрик, який саме ви дуже сильно забажаєте. Тому хочеш, беріть свої мобільні телефони і телефонуйте за безкоштовним номером, який скоро з'явиться на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Набирайте і замовляйте розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім. Колір ви не обираєте, колір сюрприз до вас буде йти, але я попередила для тих... Той, хто нас дивиться, той знає, для кого це було попередження, і сто відсотків вже, мабуть, телефонує і обирає саме той колір, який дуже сильно хочеться все ж таки мати в своєму гардеробі. На мені сьогодні такий більше а, наближений до моко, але красивий йде орнамент, так, в такому етнічному стилі. І тут і пташки такі, так, ну взагалі геометрія така цікава, а, ненав'язлива. А, потім він дуже еластичний, що мене дуже-дуже радує. А, чому? Тому що зазвичай, коли ми беремо так дистанційно якусь річ, ми хвилюємося, так, чи вона там еластична, чи дійсно я зможу її на себе одягнути, бо так візуально дивишся, все красиво. А насправді тут все доволі просто, він тягнеться і навіть по горловинці він прекрасно потягується. Ви його з легкістю на себе одягнете. А, об'єм грудей сто двадцять чотири сантиметри. Продовжуйте в тому ж дусі телефонувати. Вартість вже змінилася. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень за наші новесенькі светрики в красивих відтінках. Абсолютно кожен відтінок не поступається один одному. Тут такий винний, більше так, цікавий орнамент. Бордо, можливо, ближче до бордо. До речі, на камері, як завжди, він трішечки заяскравий. В житті він на тон спокійніше. От дійсно такий матовий відтінок кольору бордо в поєднанні саме з білими орнаментами. А так, давайте розглядати.
Е, Так, будемо зараз розглядати інші кольори, які між собою абсолютно не конкурують, тому що кожен по-своєму ідеально виглядає. Код товару ел ес двісті дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу на візерунки, вони містять такі стилізовані геометричні елементи, ці ромби, трикутники, схожі на птахів, так, оці символи. Дійсно надають такого виразного і етнічного і а, фольклорного характеру. А, ці, ці светрики будуть ідеально доповнювати а, ваш повсякденний лук, тому що а, у вас рука буде тягнутися до цього светрика, і він буде вашим улюбленим, побачите. А, його хочеться одягати і знову, і знову. Він а, настільки приємний до тіла, от навіть до нього торкаєшся, а, тому що це кашемірові светрики йдуть, а коли до нього торкаєшся, він такий м'ягесенький, а, гладесенький, теплий, теплий. От ти навіть коли до нього торкаєшся, вже він не холодна тканинка, а така теплюсінька, а він еластичний, теж попереджаю, об'єм грудей он іде сто двадцять чотири сантиметри, але це в такому спокійному стані, так? Але він іще додатково, подивіться, на сантиметрів десять він точно розтягується і прямо по всій довжині. А, лінія рукавчика, плечико спущене, а, що теж красиво формує зону саме плечей, рук. У мене п'ятдесят шостий розмір, тому у кого п'ятдесят восьмий, розумієте, так, він буде, а, тут ще ось, бачите, у мене запасик лишається, і паралельно він ще тут потягується, при цьому не, форм-, не деформується цей малюночок. Помітили, от навіть я розтягую, і він не деформується. Навіть якщо я прям сильно його вже буду тягнути, то абсолютно теж не деформується. Довжина не за короткий, не за довгий, а прямо класичний светрик на кожен день, ходити в задоволення. І м, колір, нагадую, буде йти до вас сюрпризом. А якщо ви там, можливо, зателефонували, встигли. Так, пане режисер, а що це в нас затихла музика? Я... Каже, ви вже стаєте передбачувані. А я кажу, ну так, звісно, а коли затихає музика, я вже точно знаю. А чо п'ять тільки? А! Дівчата, у нас пішов ажіотаж, не хвилюйтеся, тепер всім вистачить. десять штучок залишається у нас на резерві для вас. Ми відкрили його, тому, будь ласка, зараз поспішіть, щоб встигнути вихопити саме той светрик, який сьогодні до вас прямо проситься і хоче поїхати. Нагадую, що колір ви не обираєте, він буде їхати сюрпризом. Можливо, хтось натякнув і тому пощастить, і до нього дійсно поїде саме той колір, але це для найспритніших, хто там а, реагує найшвидше. Наші глядачки все-таки Молодці, добилися свого дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за светрик. Зустрічайте оновлену вартість за наші неймовірні светрики. Дівчата, ви молодці, ви телефонуєте, ви активні. Хто замовив за попередньою вартістю, не хвилюйтеся. Звісно, буде перерахунок і до вас светрик поїде саме за фінальною вартістю. Тому не хвилюйтеся з цього приводу абсолютно. А кольори кожен по-своєму красивий, оригінальний, п'янкий винний, манкий шоколадний, смачний, так, сірий взагалі і чорний, класика, і ще й з білим поєднання просто шикарне, так, і універсальне, і завжди буде актуальна ця кольорова гама, особливо сірий, чорний, так, та і на мені капучинко теж мені дуже подобається. А код товару не забувайте називати ел ес двісті дев'яносто дев'ять. Я нагадую, що ви ще прийдете на поштове відділення і приміряєте а, з, за допомогою примірочних, так, ви зможете ще зайти, приміряти додатково цей светрик, переконатися, чи дійсно він на вас сідає так, як вам цього б хотілося. За попередніми замірами об'єм грудей сто двадцять чотири сантиметри, тому орієнтуйтеся в середньому, чи це саме ваш розмір, тому що п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім на п'ятдесят шість точно можу сказати, на мені сидить ідеально, на п'ятдесят чотири буде трішечки вільніше, ну, десь ось так, як на наших манекенах буде сидіти, а, приблизно, і п'ятдесят вісім, на мою експертну думку, а все ж таки ідеально теж має сісти, тому що у мене ще тут дійсно, дійсно є запас, бачите, що дійсно є тут запасик у мене, і все ж таки, а, зверніть увагу, а, що він еластичний і класно потягується. Так, ну що ж, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за нашу новиночку і ел ес двісті дев'яносто дев'ять код товару. А, нагадую, що розмір іде універсальний п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім. А, ось скільки ще запасу, тому, дівчатка, хто там хвилюється, якщо у вас п'ятдесят восьмий, чи він сяде, мені здається, що сяде, можливо, трішечки а, по довжині може підскочити, хоча, ну, коли я і дуже прям тягну, він не сильно підскакує, тому е, орієнтуйтеся, орієнтуйтеся. А, яка, боже, ну, мені так ці орнаменти, візерунки в, в такому етнічному стилі, вони мені так подобаються, навіть коли а, потрібно якусь вишиванку вдягнути, а у вас немає, або там прохолодно, або там ви, можливо, працюєте педагогом, і ось, ну, правда, такий светрик можна одягнути і поєднати із класичними брючками, і з спідничкою, до речі, теж. І ви виглядаєте і а, ось так і елегантно, і доречно, так, і при цьому вам тепло. І навіть якщо вам є якийсь дрес-код там, так, що все ж таки якісь там блузочки мають бути, боже, та то і тут можна якусь, да, блузочку вдягнули, якийсь комірець виглядає, і буде теж дотепно, доречно і актуально. Так. Дівчата, якийсь колір вже закінчився, тому що у нас три нагоди лишається, тому поспішіть, щоб встигнути вихопити такі класні светрики. А ми рухаємося далі.